Зверніть увагу на ось цю красу. Це однокімнатна квартира п'ятдесят метрів, і вона пропонується до оренди. Саксаганського сорок один В. Ось така класна кухня. Тут у нас мікрохвильовка, духовка, газова плита, посудомийна машина. Квартира укомплектована повністю всім необхідним посудом. Далі у нас такий санвузол. Тут теж підігрів підлоги, бойлер на вісімдесят літрів, підсвітка дзеркала та просторий душ. Незвична вітальня, великий смарт-телевізор, великий кондиціонер, гардероб. Дивіться на його цікавий об'єм. Тут у нас балкон та робочий стіл з механізмом підйому. Далі ми потрапляємо в ліжко, а саме ось воно таке незвичне, але воно доволі велике. Двом людям тут максимально комфортно. Ось така краса пропонується до оренди. Четвертий поверх, центр міста, Олімпійська буквально в п'яти хвилинах. Якщо вона вас зацікавила, звертайтесь в особисті повідомлення або пишіть в коментарі.